А які головні тенденції у змінах настроїв та поглядів українців? Наскільки радикальними є ці зміни?
Ці зміни є достатньо значними, ми їх не можемо насправді ігнорувати, тому що якщо в два рази зростає частка тих, хто вірить в конфлікт між політичною владою і командуванням армії, хоча зараз більшість українців довіряють і президенту, і абсолютно більшість довіряють Збройним силам і головнокомандувачу Збройних сил. І те, що зростає частка тих, хто починає зневірюватись у Заході, це тривожні тенденції. Дуже добре, що більшість досі зберігає імунітет. І треба бути чесним, останні місяці, і особливо весь цей рік, були достатньо складними для України. Це і оборона Бахмуту, це і насправді для багатьох українців відсутність таких, як може здаватися, визначних медійних перемог, як, наприклад, було визволення Херсона. Хоча ми розуміємо, що навіть останні місяці були сповнені героїчними, титанічними зусиллями, перемогами, але багато людей до літа очікували все-таки на дещо інші осінь, що осінь буде з деякими іншими новинами. І це дійсно робить людей менш опірними до російської пропаганди. Треба сказати, що після вторгнення люди перестали практично користуватися російськими джерелами і стали значно більш опірними і не сприймати інформацію з Росії, але російська пропаганда може досягати умів українців і новими каналами, в тому числі і через західні медіа. І це отруєння ми потрохи бачимо і надіємося, що ці дані допоможуть, по-перше, більш тверезо все проговорити, продискутувати і допомогти людям зрозуміти, що не варто йти на поводу російських тих наративів, які тільки руйнують єдність України зсередини.
А от ви сказали про те, що такі зміни настроїв у населенні пов'язані з високими очікуваннями. Ну тут виходить, що високі очікування формують дуже часто перші обличчя держави. А як взагалі, на вашу думку, українська влада, українські політики, вони дивляться на ці опитування, вони дивляться на настрої українського суспільства, якось підлаштовуються під них?
Я можу вам на 100% гарантувати, що українська влада і українське командування, вони і навіть західні наші партнери, вони всі дивляться на опитування. Можу сказати, що багато у нас замовників – це якраз західні інституції, і урядові, і неурядові, які також моніторять суспільні настрої населення. Тому всі ці дані помітні. Але щодо підігравання оптимізму, я розумію, що йде питання, чи не перегріли оптимізм серед українців, але насправді це колективне питання не тільки України. Ви пригадайте, скільки, наприклад, навесні було заяв від наших західних партнерів, що вся достатня зброя була передана українцям. Але у нас абсолютна більшість українців є хтось з близьких, ближчих чи дальніх, хто воює на фронті і може там доповісти і розказувати певну ситуацію. У нас у майже 80% українців є хтось, хто загинув або був поранений внаслідок воєнних дій. І зрозуміло, у людей це формує такі емоційні очікування, що нам потрібно було там дати більше зброї, там швидше допомагати. Це, наприклад, якщо ми говоримо про допомогу Заходу. Тому що ми ж не можемо заперечувати ці епопеї, які тривали навколо постачання танків, навколо постачання літаків, або об'ємів наданої допомоги, або далекобійних ракет, які зараз постійно обговорюються. Це все люди бачать.
Тому, звісно, це таке колективне питання, але з іншого боку, я вам чесно скажу, що хоча багато респондентів в опитуваннях кажуть, що ми готові до чесної правди, насправді це не зовсім так. Людям все-таки потрібно зберігати якийсь оптимізм і віру. І якщо, до речі, ми зараз говоримо про оптимізм, то він людей ґрунтується як інвестиція в майбутнє. Нам треба пережити ці важкі часи, тому що через рік, через два ми переможемо, через 5-10 років Україна буде процвітаючою країною для нас, для наших дітей, для наших внуків. І цей оптимізм треба зберігати, тому що інакше питання зневіра буде вести тільки до небажання чинити опір і до готовності здати територію.
А на вашу думку, пане Антоне, а які тенденції? Що ви спостерігаєте? От що буде далі, на вашу думку? Оптимізму буде менше, чи все ж буде триматися воно на цьому рівні?
Оптимізм, якщо буде тенденція, як зараз зберігатися, з такими повільні, важкі бої на фронті, тому що зараз основний оптимізм ґрунтується на новинах з лінії фронту. Якщо буде ситуація, як зараз, продовжувати оптимізму, вочевидь, буде трішечки менше, але все одно більшість населення буде зберігати віру в краще майбутнє. До речі, ми окремо навели результати, що навіть ті, хто вірять в російські наративи, наприклад, про розкол у керівництві країни або в те, що Захід хоче, наприклад, припинити допомогу Україні або натиснути на Україну, все одно абсолютна більшість і серед цих людей проти жодних територіальних поступок. Тобто в цьому випадку у нас немає трансформації, що, наприклад, Захід відмовляється від України, нам треба хоча б здавати територію, щоб зберегти незалежність, яке такого немає. Люди, попри все, хочуть воювати до кінця і готові терпіти, абсолютно більшість готові терпіти стільки, скільки це буде потрібно. Але, звісно, терпіти і там докладати зусиль для боротьби легше, коли ти бачиш світло в кінці тунелю. Це стосується, до речі, сигналів від партнерів про вступ в ЄС. Ми, до речі, спостерігаємо серед інших тенденцій певне зростання більше критичного ставлення до західних партнерів, і воно пов'язано з тим, що з одного боку українці хочуть в ЄС і НАТО, але з іншого боку, доторкнувшись ближче до реалій Заходу, у людей є деяке незначне розчарування тим, наприклад, що ми себе відчуваємо європейцями, частиною Європи, ми щит Європи, а ставлення до нас часто, як відчуття, не таке справедливе, як нам здається, особливо в наших умовах.
У нас ще є одна хвилинка, пане Антоне, хочу запитати, а з чим пов'язані проросійські наративи у настроях українців, те, що вони збільшуються? Ви ж кажете про те, що українці вже там не споживають такої кількості інформації, ніби як з російських джерел.
Тому що можна споживати інформацію більш хитро, наприклад, не говорити, що це проросійське, наприклад, у Заходу закінчилася зброя, у Заходу там немає достатньо грошей допомогти, у Росії забагато ресурсів. Тобто це не прямо звучить як проросійський наратив, але це той, який зневірює зсередини населення. Або той, що, наприклад, Володимир Зеленський, Валерій Залужний конфліктують, і тому і ви повинні обрати або ви за президента, або ви за армію. І це насправді роз'єднає зсередини єдність, і це те, що грає на руку ворога. І це те, що ми намагаємося показати, що це теж на це треба звертати увагу, і серед населення є запит на єдність. І запит на єдність, і щоб ми всі злагоджено працювали як єдина команда всередині країни, і як частина західної цивілізації, яка бореться з мороком зі Сходу.